Усіх вітаю на своєму каналі Ilona Ilka. Я збиралась насправді знімати відео просуваннями, але цей сюжет я завершила і вирішила зняти окремо відео, тому що саме ця робота заслуговує на увагу, тому відео буде саме про цю роботу. Я зазвичай дуже полюбляю такі відео про окремий якийсь дизайн. Звичайно, я вам розповім усі подробиці технічні, саме про вишивку цього набору. Але спочатку скажу вам декілька слів, чому я вибрала цей набір, як він у мене опинився. Дизайн з'явився у мережці у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цей набір я отримала від своєї подружки Світланки на день народження у подарунок. Вона знала, що я <laughs> закохалася з першого погляду в нього, тому що це краєвиди мого дитинства. Я е, народилася на півдні України, це місто Ізмаїл Одеської області, і в нас була дача. І на дачі в нас ось такий виноград. Ну, звичайно, що не такі поля, <laughs> як тут ви бачите, але проростав, і мій батько займався виноградом, це його було таке хобі, така маленька його любов. В нас були, росли різні сорти, він цим займався. І, звичайно, як мала дитина, я теж ходила з батьками на дачу. Ну, а потім ми вже з батьком мандрували по півдню України, також ми об'їздили з ним усю Молдову. І ось саме такі пейзажі, такі краєвиди для нас, для мене дуже рідні і дуже близькі. Ось, тому що навіть коли я переїхала сюди в центральну частину України, ну, коли мені виповнилось сім років, а потім вже пізніше ми також їздили на південь України. В мене залишилась в Ізмаїлі моя хрещена мати. Така пам'ятка про моє дитинство і навіть про мого батька, тому що коли ми переїхали сюди, під Києвом у нас є дача, і батько також займався виноградом, саджав його різні сорти, робив вино, тому е, саме цей сюжет для мене дуже близький в таких, знаєте, глибинних моїх закутках моєї душі і серця. Виноградний пагорб, так він е, звучить українською мовою. Ось такий артикул К сто шістдесят чотири. Я вже казала, що це український виробник, але зараз виробництво переїхало у Польщу. І е, готова робота повинна бути розміром тридцять на сорок сантиметрів. Ну і зараз я вам покажу залишки ниточок. Дуже багато залишилось, ви бачите на планшетках, чотири планшетки. Ось тут, де ви бачите пропуски, це повтори. двадцять третій, двадцять четвертий номер – це одна ниточка, один колір. Тут е, вистачить ще на пів картини, мені так здається, по залишку, тому що я бачила, е, коли починала роботу спочатку, і те, що я бачу зараз. Тому дуже добре. Брала з кожного кольору, відрізала ось тут і вішала на органайзер. Робила позначки і вишивала, як завжди ми вишиваємо. Вишивала я по оригінальній схемі, тому що я, ну, хто дивиться мене вже давно, то знають, що я вишиваю саме по схемі. Я нічого не копіювала, ось так виглядає схемка. Кожний лист стерся трошки посередині, але всі позначки можна роздивитися, все це видно. Тут тридцять два кольори, використовується чотири кольори бекстічу, вишивається хрестиком у дві ниточки і полухрест у дві, у три нитки. Вибрала вишивку саме на рідній основі, яку нам запропонувала компанія Мережка. Це шістнадцятий каунт, ось такого не білого кольору канва, а трошки такий колір ікрю. І я перед тим, як вишивати цю тканинку, попрала. Потім натягнула на раму. Це в мене рама, велика сама рама від компанії Арабеска. Не пам'ятаю, мабуть, сорок на шістдесят, але ви знаєте, я переміщала цю роботу і на п'яльця. Ось зараз ви побачите, як я вишивала на п'яльцях цю вишивку. Перед тим, як вишивати, я попрала цю канву, вона дала трішки, напевно, усадку. І потім, по завершенню роботи, я також її попрала, а потім тільки виконувала бекстіч. І е, наразі робота, я її поміряла, е, має розмір тридцять на тридцять дев'ять сантиметрів, а не тридцять на сорок сантиметрів. По довжині е, уйшла робота десь на сантиметр. Е, бачите края, як виглядають, так? Ось тут, так, нерівності. Це таке діло, все піде на оформлення, але за, наразі я оформляти цю роботу не планую. Оце в мене була робота, яку я починала у рамках проєктів, які я робила у двадцять першому році. Це були старти січня. Я маю багато процесів, звичайно, я потроху її вишивала. Ну і потім, коли почалася війна, звичайно, я її не вишивала, але я хочу про це сказати, це саме ця перша робота, повернулася до неї, щоб заспокоїти себе. Це був дев'ятнадцятий день війни у цьому році, у двадцять другому, і я зробила, мабуть, п'ять хрестиків. Нас е, знову почались, е, почалась повітряна тривога, вибухи, і я покинула, і ми вже е, спустились е, у бомбосховище. На другий день я потрошку теж почала вже вишивати побільше, побільше. Знаєте, вишивала ось такі яскраві кольори, а я їх на той момент навіть не бачила. І просто вишивала хрест, полухрест. Потім вже, коли вже <laughs> так, мабуть, сказати, прийшла трошки до тями, то, то тоді вже побачила і кольори такі яскраві, такі гарні. І чому саме мене потягнуло до, ті, до цієї роботи? Тому що це моя Україна. Я тут і плакала, і думок тут багато в цієї картині, але вона яскрава, і тут велика-велика любов. Так, це любов до моєї рідної країни, ці краєвиди, оце все, що ви бачите, для мене це є моя рідненька, незламна Україна. Вона така гарна, як ви її бачите зараз тут у відео. Вона така і є. Моя історія, що я завершила саме в цьому році цю роботу і з такими враженнями, які ви зараз чуєте. Стосовно самої вишивки, як вона вишивалась, то скажу вам, що вишивається дуже легко, дуже цікаво, тому що ось ці всі переходи, і починала я її вишивати саме з цього кутка, дуже цікаві. Тут і хрест, і полухрест, оці прогалинки, бачите, що ви тут Можете спостерігати оці грони винограду. Такий смачний цей виноград, я знаю, <laughs> що він смачний. Я дуже люблю виноград. Будиночки. Ось тут ми бачимо, і далі продовжуються поля. Давайте я, напевно, зніму камеру і поближче вам це все покажу. Давайте з вами роздивимось усі подробиці смачної вишивки, тому що вона така є. Бо йде і хрест, і полухрест. Ось тут і йдуть полухрести у три складення, а бекстіч в одну ниточку виконувався ось на гронах винограду. Такі, наче, знаєте, бліки на ягідках, і вони так гарно виглядають. Ось дивіться, ми з вами пройдемо як по доріжці по цієї. Будемо йти, йти, йти. І будемо бачити оці гарні краєвиди, дерева, стовбури, за які був прив'язаний цей виноград. Ось е, оці перетини, бекстіч вишивається у два складення, а самі стовпці у однин, одну ниточку. Так, стовбури дерев теж у дві ниточки, одну ниточку, ви бачите, будиночки також виконуються бекстіч. І ось так це все виглядає. Дуже гарно. І е, переходимо на самий верх, це небо. Небо дуже гарне. Тут є частинки, котрі не зашиваються. Ось цей, оця частина і ось ця. І тут наче промінчики сонця. Який гарний, бачите, колір, такі переходи. Ну, насправді, я дуже полюбляю вишивати полухрест, але небо у цій роботі, воно було трохи таким, скажімо, не таким легким для мене чомусь. Я не знаю чому. Мабуть, це переходи кольорів. І на схемі там дійсно все це таке перемішане. Мабуть, тому і було трошки складно. А так, сама робота дуже гарна.
І виглядає гарно, і вишивається прекрасно. Тому вишивайте. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. І зараз я вам покажу цю роботу саме, як я знімала на вулиці, щоб ви розуміли розмір самої роботи. Дякую вам за перегляди. Вишивайте, надихайтесь. Дуже радію, коли відео надихають. Я сама надихаюсь вашими відео. І також хочу, щоб ви надихнулися і вишивали цю прекрасну роботу. До побачення і все буде Україна! Інакше бути не може.